Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо?
Наш бойовий дух дуже високий, і ми робимо все, що можемо, все, що в наших силах, і кожен робить свій максимум.
Багато зірок з початком вторгнення взяли до рук зброю та записалися в тероборону чи ЗСУ. Сьогодні ви почуєте, хто з українських знаменитостей досі служить на фронті. Вони звільняють українські землі на різних напрямках, щодня ризикують своїм життям, наближають нас до перемоги. Отже, про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Всім привіт, друзі! Раніше моєю зброєю був мікрофон. Тепер моя зброя – це справжня зброя, якою можна утилізувати ворога.
Отже, під номером 1 Віталій Козловський. На початку цього літа співака мобілізували. За кілька тижнів він пройшов навчання та відправився на передову. Козловський часто показує свою службу в соцмережах. Цитує 24 канал. Так, нещодавно Віталій отримав свій перший досвід роботи з артилерією. Як заведено у військових, після перших пострілів побратими посвятили Козловського в артилеристи. А днями музикант показав, в яких умовах живе на фронті.
Ми живемо, спимо, відпочиваємо. Так от воно виглядає. Наш бліндаж. Що вам сказати? Не так я собі уявляв життя, яке в мене складеться, а воно так бере і складається. Буду пити чай і дивитись на прекрасний світанок. Зараз будь-яка дрібничка видається прекрасною. Чому? Тому що сьогодні, наприклад, ранок дуже тихий. Немає вибухів. Це рідкість тут. І ця ніч, в принципі, була якоюсь тихою. Насправді, в такі моменти потрібно більше перейматися, тому що, як правило, тиша перед бурею, що буде далі, не зрозуміло. Ну, але ми на позитиві.
Під номером 2 Дмитро Дікусар. Артист пішов захищати Україну на фронт після 24 лютого 2022 року. У березні він ледь не загинув від балістичних ракет, адже його батальйон обстріляли росіяни. Сам танцівник не розсекречує, де служить. Загалом Дікусар вкрай рідко виходить на зв'язок, бо, за його словами, через його службу він не може цього робити. Востаннє Дікусар давав про себе знати у червні цього року, бо потрапив до лікарні.
Хочу, щоб всі українці знали, що ми разом, ми одне ціле, всі перед Богом рівні і всі будемо битися до останнього.
Я пишаюсь дуже сильно Дімою. І коли я побачила, що він там, і це мене не шокувало, це було нормально для Діми, і я розумію, він чоловік свого слова, і він завжди був чесний, і він хоче справедливості завжди. Інколи, тільки інколи я йому пишу, я знаю, що він дуже зайнятий, там в нього є чим там зайнятися, і він знає, і я не знаю, чи там є якийсь зв'язок, але я це відчуваю, що з ним все гаразд, і все буде гаразд потім. І що він повернеться, і все буде гаразд.
Під номером 3 Гарік Бірча. Український актор та гуморист після вторгнення вступив до лав ЗСУ. За півтора року війни він поділився лише кількома дописами та відео у соцмережах. У квітні цього року Гарік Бірча вперше взяв відпустку та розповів про службу. Виявляється, раніше він мав звання старшого сержанта, але за рік у ЗСУ став головним сержантом.
Українцям. Я розумію, складно, брате. Я розумію, важко, сестри. Людські не повернути втрати, не стримать сльози. Плаче серце. Коли від вибухів шалених не знаєш, де себе подіти, найжахливіше в цьому пеклі, що гинуть наші з вами діти. Чернігів, Суми та всі наші тримають армію ворожу. Охтирка, Харків, Маріуполь. Пробачити? Та ні, не зможу. Поборемо безбожних спільно. У нас усіх одна дорога. Ми, українці, вільні і сильні. Разом вперед до перемоги.
Під номером 4 Олег Сенцов. Український режисер раніше провів 5 років у російському полоні, тож з початком вторгнення він ні на хвилину не засумнівався перед своїм рішенням і вступив до лав ЗСУ. Зараз Сенцов воює поблизу Роботиного у Запорізькій області.
Війна триває, життя може обірватися в будь-який момент, але є речі, раді яких стоїть воювати і жити.
Під номером 5 Даніель Салем. Ресторатор та телеведучий на початку війни подався у тероборону, а пізніше вирушив на передову. Цікаво, що Даніель служив у Бейруті та має медичну освіту. Салем вже не раз потрапляв під обстріли. Він вже мав важку контузію, внаслідок якої частково втратив слух. А в серпні Даніель опублікував відео, яке було зняте під час ближнього бою з росіянами. Салем працював із кулеметом. У момент, коли він перестрибував зі зброєю в руках, артист впав. На щастя, побратими його одразу ж прикрили.
Нас тепер не зламає, як квіти,
Під номером 6 Андрій Хливнюк, лідер гурту «Бумбокс», після початку повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ. Зараз він є пілотом ударного дрона та виконує бойові завдання на півдні. Андрій Хливнюк забезпечує дронами свій підрозділ та два екіпажі, де є командиром, а ще бере участь у плануванні і виконанні бойових місій.
Друзі, чудового настрою, фантастичного дня. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава ЗСУ!
Під номером 7 Олексій Тритенко, український актор, відомий за фільмами «Мирний 21» та «Чорний ворон», від початку повномасштабної війни також захищає Україну на передовій. Він вже є молодшим сержантом. Олексій Тритенко розповідав, що 25 лютого приїхав до Ахтема Сейтаблаєва і після цього вони вирушили на фронт. Актор досі служить в ЗСУ. Додам, що в серпні цього року захисник навіть отримав почесну відзнаку за вірну службу.
Тут зуби у нас вовчі і на бакир шапки. Тут з нас ніхто не плаче в повсталій Варшаві. Тут під ногами в нас канають прусаки і стискають горло враже долоні тужаві. А ви там все співаєте, що кров і рани братні, що в чорній пожежі конає Варшава. А ми грудьми стаємо на вибухи гарматні, на подив ваш, на співи і на ваше браво. Чому хорал скорботний у Лондоні далеко, коли тут почалося очікуване свято? Тут поруч своїх хлопців воюють дівчата. І діти теж воюють, і кров пульсує легко. Алло! Тут серце Польщі. Говорить Варшава. Не треба цих плачів для мертвого героя. У нас достатньо духу. Тут зайва пошана. Оплесків не треба. Нам потрібна зброя. За вашу і нашу вольність. Слава Україні!